Читаємо текст. Розуміємо прочитане. Увесь суходіл землі поділяють не лише на материки, а й на частини світу. Тобто ми з вами вивчили, що суходіл поділяється на материки, але й на частини світу ми теж їх поділяємо. Частини світу, пам'ятаєте, ми про Америку вчили, що Америка, обидва континенти, обидва материки ми називаємо частиною світу Америка, а якщо окремо Північна Америка, Південна Америка, то це материки. Причому виділяти частини світу люди стали значно раніше за материки. Тобто люди спочатку визначили частини світу, дослідили їх, а потім уже зрозуміли, що там є материки. Частини світу – ділянки суходолу землі, до яких належать материки або їхні частини разом із прилеглими островами. Тобто частина світу – це, знову ж таки, великий суходіл землі, до яких належать або материки, всі разом, так? Або їхні частини разом з прилеглими островами. За логікою, материки не мають біля себе, не повинні мати біля себе островів, тому що острів на відстані від материка. А от частина світу, так би мовити, повинна мати обов'язково біля себе острови. Читаємо самостійно. Частини світу вчені виокремили на основі знань про історію, культуру та географію цих регіонів Землі.
Тобто ми тепер розуміємо, що частина світу – це не про територію, не тільки про суходіл, а ще й нас цікавить історія певної землі, культура, як утворилася нація, як утворилася держава, де вони знаходяться географічно, і тому географія цих регіонів. І тому у нас є захід, схід, так? На сході у нас, наприклад, Японія, а ми кажемо східна держава, так? А західна держава ми кажемо, наприклад, Німеччина. Читаємо самостійно. Виділяють 6 частин світу: Європа, Азія, Африка, Америка, Австралія, Антарктида. Скільки материків? Теж 6. Але два материки ми разом доєднали, так? А Європу і Азію роз'єднали. І у нас теж вийшло 6. Ось цей малюнок є у вас в підручникові. І тут ми можемо побачити, що материки ось окремо, а тут частини світу разом. Європа і Євразія разом, як материк, територія суходолу, так? І як частина світу вони окремо. Чому так? Тому що вважається, що життя на землі почалося з Африки, і потім людина почала розходитися поступово в різні частинки. І таким чином, всі материки були разом, отут всі разом були, навколо Африки. Люди розійшлися, а материки теж розійшлися між собою. І так люди стали ось тут скрізь. І Європа, Азія, Африка були дуже достатньо близько, були досліджені людиною, а потім вона почала, людина, йти далі, вже здобула якісь певні знання, почала йти далі, шукати, і знайшли Америку, А потім знайшли Австралію і Антарктиду. І коли знайшли Америку, не знали, що там два материки. Думали, що там все суцільне, і тому назвали Америкою. А вже потім, коли дослідники дослідили суходіл і зрозуміли, що це окремі великі такі частини суходолу, то, звісно, назвали їх материками. Зрозуміло, чому частини світу? Сподіваюся, що зрозуміло. Чи знаєте ви що? Згідно з однією з наукових гіпотез, океани утворилися зі скупчення пари, яка огортала планету. Пару викидали вулкани, яких тоді на Землі було дуже багато. Потім пара перетворювалась на воду, оскільки поверхня планети охолоджувалася. І з часом уся поверхня Землі вкрилася водою. Наукова гіпотеза. Вчені вивели цю гіпотезу на основі тих знань, які в них є зараз. Але вони до кінця не впевнені, тому що тоді, коли це все утворювалося, звісно, людства ще не було. Тепер уявіть собі, народжується планета. Всередині ядро, яке дуже гаряче. Воно постійно за допомогою вулканів магму виплювкує назовні. І разом з магмою, з цією лавою, звісно, йде пара. Пара – це те, що із чайника йде, коли він закипів. Так? Ця пара. І отака пара огорнула повністю всю нашу планету Земля, поки вона утворювалася, поки вона була розпечена, гаряча. Вулканів було дуже-дуже багато, і тому справді було таке кільце велике, велике-велике кільце пари. Потім утворення завершилося, або так, зменшилося, уповільнилося. І потихеньку земля почала охолоджуватися, а пара почала перетворюватися на воду. Ви вже знаєте, що пара це певний стан води, так? І вона перетворилася на воду і заповнила ті ділянки, які були найнижчі. Таким чином утворилися водойми, моря, океани, річки. Цікавих вам текстів подалі.